Привіт! Сьогодні буду оглядати свій вулик, свою пасіку з одного вулика. І сьогодні моя задача поставити їм медову рамку, глянути, чи вони полізли на ті нові рамки, що для розширення, бо куплявся бджолопакет з 5 рамок. От, розкажу, яка була ціна, що, як, по якому зараз заглянемо разом в вулик, так що дивимось. Так, значить, сьогодні ще купив димаря, бо ж Альбінович в себе має бджоли, йому треба. Плюс там в нього така спілка пасічників вже <laughs> є, от міні. От, і димар йому самому потрібен. А мені постійно їздити позичати теж не варіант. А як я його купляв, теж цікаво було. Значить, заїхав я в магазин по дорозі сюди, вже кінець дня. От. І кажу, що треба димаря. Каже, нема. Потім каже, є. Потім не знають, яка ціна. Дзвонять до хазяйки магазину, вона не бере трубки. А мені вже треба, вже кінець дня. 5 година, начало 6-ї. От. Коротше кажучи, 500 гривень залишив, кажуть, завтра прийдеш по здачу. Як воно буде, не знаю. Завтра прийду, скажуть, ще 2 гривні додайте і все, бо він 502 коштує. <laughs> Не знаю. Ну, димарі приблизно чуть дорожче, як 200. Скільки буде мій коштувати, не знаю. Димлю я отаким, розпалюю отаким. Дощ збирається. А нам ще треба дуже багато роботи зробити. Так. Обкатка димаря, як його обкатувати, га? Так, значить, розпечатав я рамку. Ось таку медову. І зараз буду її підставляти. Так, друзі мої. Друзі мої. Що ви скажете? Як ви тут поживаєте? Ух, гарячий. О, гарячий. Поплавилась рукавиця. Ну нічого.
Спокійні. Хочете глянути? У, як димить. Та вони ще цю не висушили, бачите? Блискуча. Може її просто перевернути. Все гуде. Ага. Працюють на всіх рамках. Але давай я їм підставлю оцю рамку стару. Цю відсуну до краю, а цю поставлю ближче.
Ну так, поставив їм ще медову рамку. Хай мають. Даже я так розпалював, так розпалював, щоб диміло. А воно навіть не треба сильно розпалювати. Так, зараз закрию. І все. Бачите, того позліплювали. Все ж було свіже. Якщо все буде добре, то можливо цього року будемо два рази мед качати, буду все показувати. Звичайно, мед буде в продажі. І мій, і моїх знайомих класний мед, так як і минулого року хто купляв, то знають. Добавляйтеся в телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх комерційних пропозицій з нашого YouTube каналу Юний Ентузіаст. Димар обкаточку пройшов. Бджоли теж. Перший раз зі мною познайомились, я з ним, ну, з ними, так би мовити. Все нормально, будемо співпрацювати, правда? Як ваші справи? Що скажете? Все норм? О, атакують. Правильно, нема чого лізти. Ладно, будемо на зв'язку. Все, до нових зустрічей.